Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Покаяння, друзі, це частина нашого духовного життя. По суті, справи наше ходіння із Богом починається із нього у житті не станеться нічого духовно позитивного, поки ви не покаєтеся перед Господом. А нам відомо, що покаяння це прийняття істини і світогляду Бога, згода з його моральними стандартами та застосування цих стандартів, намагаючись виконувати заповіді, ми виявляємо, ми зазнаємо невдачі. І ми потребуємо благодаті в його милості і прощені. Ми також чимося Івана хрестителя. Ось. Чому? після покаяння необхідно приносити плід. Що він сказав лідерам? Іван сказав: створіть же гідний плід покаяння. Отже, ми починаємо за згодою покаятися перед Богом. Ми беремо цю істину, застосовуємо її на практиці і живемо відповідно до цієї істини. Прийнявши Євангеліє, ми стаємо новим творінням. Завдяки цьому, ми застосовуємо слово за допомогою Духа Святого, який помазує. Дух вселяється в нас, і ми стаємо новим творінням. В силу цього ми можемо служити Богу, коритися Господу Богу і віддавати славу йому, приносячи нашому творцеві плід праведності. Бог шанує такий плід. Тепер візьміть біблію відкрити разом із зі мною п'ятнадцяти розділ Євангелія від Луки. Ми почали вивчати 15-ту главу того тижня. У п'ятнадцятому розділі ми побачили, що там є урок про радість, що сходить з небес. Це радість райських мешканців про одне кеття Богу захваті, коли люди каються. Уривок з писанням до вивчення якого ми приступаємо сьогодні, вчить нас важливим принципам щодо покаяння, і у мене питання: а ви покелися перед Богом? Чи погодилися ви із Божими заповідями? З його стандартами, що мають відношення до моральності, до справедливості, з етичними стандартами? Біблія говорить про це. Якщо ви хочете дізнатися про те, ким ви є для Бога, то потрібно оцінити себе відповідно до Його стандартів і погодитися з ним. Що станеться? Божі заповіді покажуть нам, ти дуже сильно потребуєш прощення від Господа у милості, у благодаті, і що нам просто необхідно перетворитися у нову людину. Дивіться, ось сенс біблійної ідеї про народження згори. Отже, ми підберемося до першого в сьогоднішньому уроці вірша це 11 вірш 15 глави Євангелія від Луки. Тут ми бачимо, як Месія повчає ісус. Розповідає людям притчу. Сьогодні ми приступаємо до дослідження притчі, вивчення якої займе кілька тижнів. Це одна з найвідоміших притч. Вона стала відомою церкві як притча про блудного сина. На християнському заході це іносказання відоме як притча про сина марнотратника. Слово марнотрат вказує на неблагочестиве життя, на аморальний неправедний спосіб життя. Такий спосіб життя не відображає Божу славу а свідчить про ганьбу, про земну ганьбу вкорінену у гріху і беззаконні. тому покаяння це відхід від такої перспективи і прийняття перспективи життя від Бога. Подивимося на одинадцятий вірш Євангелія від Луки, 15-та глава, одинадцятий вірш. І він оповів». Ці слова вимовив Єшуа. У чоловіка одного було два сини. Зупинимося на кінці одинадцятого вірша. Тут написано, що у одного чоловіка було два сини цифри є важливою частиною тексту Біблії. Число 2 в більшості випадків має відношення до двох різних точок зору, або як у цьому випадку, до двох синів однієї людини, і у цих двох синів були зовсім різні світогляди. Вони не згодні один із одним. Вони відрізняються у корені. Звернемо увагу на старшого сина. Старший син, людина горда та вперта. Хлопець круглий двішник по часті вибачення, і всерйоз вважає, що він вище всяких похвал. У свою чергу молодший син, на якому ми зосередимося на сьогоднішньому уроці. Це людина дуже далека від виконання повчанні порад свого батька. Він покаже це, зробивши вчинок. Скоро молодший син згідно притчі покине Ізраїль. І якщо ви уважний учень Біблії, то ви щось помітили про Ізраїль. Одного разу люди отримали заповіді і приписи Господа. Одного разу люди отримали його заповіді через Моїсея. Питання, на якому етапі Яхве подарував ці заповіді своєму народові? Коли євреї увійшли у Ханаан? Отже, дорогі, існує нерозривний зв'язок, існує нерозривний зв'язок між землею Ізраїлю і законом Бога. Ми з вами побачимо сьогодні те, як молодший син захотів покинути ізраїльську землю, тому що він не любив і не цікавився законом Господа Бога. А вам цікаві божественні заповіді і приписи Господа. Прийміть їх. Ви народилися з гори, і що тепер робите? Прийміть заповіді, і живіть за ними. Заповіді, отримані мої на горі. Я говорю не лише про десять заповідей, а про всі приписи та постанови, які ми знаходимо у книзі буття, у книзі вихід, у книзі у книзі числа та у книзі повторення закону. Ось що ми бачимо, дивлячись на ці п'ять книг, названі п'яти Торою, законом згідно з юдейською традицією, існує цілих 613 заповідей і постанов Господа Бога. Чому заповіді настільки значущі для нас, коли ми виконуємо ці заповіді, нам дещо відкривається Всевишнім? Нам відкривається наскільки ми нечестиві, як сильно ми відрізняємося від Господа Бога. Ми прості смертні грішники потребуємо Божого прошення і ми потребуємо усиновлення і прийняття у Божу сім'ю. Покаяння це право оселитися там, де живе сім'я Господа, безумовно, те, що покаяння бере свій початок у прийнятті звістки про Ісуса. Краще перефразую: покаяння бере початок у переживанні спокути, яка дарує нам спокій, і це дарує нам наш творець через кров агнця. А якщо вточнити, то агнця Божого Іван пише у Євангелії так: подивившись на шуа, іван хреститель вигукнув ось агнець божий, який бере на себе гріх світ. Ми потребуємо цього, нам потрібно вирішити проблему із нашим гріхом. Рішення приходить через біблійне поняття під назвою спокута. Давайте прочитаємо уривок писання ще раз. І Ось що тут сказано. У деякої людини було. Було два сини, які відрізнялися один від одного. Отже, дванадцятий вірш. І молодший з них сказав батькові дай мені батьку належну частину маєтку. Дивіться уважно. Слово маєток вказує на майно батька, його батька. Багато прочитують цю частину і роблять дуже невірний висновок. Деякі сучасні читачі пояснюють цю пропозицію у світлі розуміння власної культури. Читаючи Боже Слово, ми маємо справу із іншою культурою. І якщо ви читаєте писання, то вважаю, що вам відомий такий факт. Старший син, тобто син первородний, отримує подивійну частку спадщини. Це означає, що переважна частина майна його батька, те, чим володіє його батько, дійде до того первонародженого сина. Згідно притчі, у батька був ще син, він, так би мовити, отримує оплату, тобто, спадок, який його батько збирав до цього дня. Святе письмо не вважає таке прохання, таку дію неправомірною, образливою і такою, що порушує правила. Саме цього єврейська родина і очікувала. Чому все тому, що первородний син, який мав право старшинства, збирається прийняти справи власного батька. А він планує керувати маєтком. У притчі був другий син. Йому треба було отримати і розписатися за свою частину спадщини. Ця оплата ознаменує початок його самостійного життя. Він почне бізнес, купить землю. Щоб це не було. Дивіться, молодший син приймає кошти для того, щоб почати самостійне життя. Будувати. Те, що відбулося там, було справою очікуваною і бажаною мається на увазі те, що батько із притчі зробить грошовий розрахунок зі своєю молодшою дитиною. Тому згодом старший син почне керувати підприємством свого батька. Про що це говорить про те, що цей батько із притчі довіряє в руки дітей своє власне майно, свої володіння, свою справу згідно притчі Господа Ісуса Христа, батько видає частину майна молодшому синові, тому молодший син каже: Батько я дорослий, я готовий почати бізнес. Дай мені мою частину спадщини». Після того, як ти це зробиш, я буду жити самостійно. Почну справу, побудую власний маєток, як і ти. Давайте відкриємо писання, і ми подивимося на кінець 12-го вірша. «І Той поділив поміж ними маєток. Примітно, що батько не сторопів і не став вагатися, почувши таке прохання від молодшого сина. Зверніть увагу на те, що батько негайно розділив своє майно. Тут сказано ось так, і той поділив поміж ними маєток. для нас важливе останнє слово із тексту, це слово від якого походить слово біологія. Друга частина цього слова означає вивчення чогось. Перша частина слова біо перекладається як життя. Тут ми бачимо, як батько фактично ділиться життєм. Цям життя батька це його звершення, успіхи, досягнення. Життя батька це те, що батько зібрав за всі роки життя для себе. Зараз він передає зібране дітям, і це він робить прилюдно. Батько каже, я довіряю їм. Я віддаю їм все, чим володію. Тепер залежу від синів. Раніше вони залежали від мене, а тепер я залежу від моїх хлопців. Я довіряю їм. і Тому це свідчення перед городянами, громадяни нашого міста. Ви можете довіряти моїм хлопцям. Мої діти гідні того, щоб вести з ними бізнес. Батько показав це містом, розділивши свої засоби до існування між синами. Давайте прочитаємо тринадцятий вірш. Ось що ми бачимо. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе. Все, що він отримав від батька піти, це важливо, молодший. Подавсь до далекого краю. Це дуже важливо, тому що коли ми з вами вивчаємо божественне слово, ми там бачимо взаємозв'язок. Я говорив вам вже про це раніше. Ми там з вами бачимо взаємозв'язок між Ізраїлем і законом нашого Господа Бога. Ми бачимо, коли сини Ізраїлеві вступили в обітовану землю, в їхньому житті почав діяти закон. І ось що тепер говорить нам писання: згідно притчі на молодшого сина звалилася величезна лавина готівки. З'явилися кошти. Що він зробив? Він не пішов на сусідню вулицю або в інше місце рідного міста, де жили члени його родини. Святе письмо підкреслює подробицю. Син подався до далекого краю. На жаль, батька, молодший син відійшов від заповідей Господа. Згідно із заповідями Господа, потрібно було жити і працювати на землі Ізраїлю, там життя народу Ізраїлю. Ми бачимо те, що молодший син із причин не хотів такого життя. На чому заснований закон Мойсея? Відповідь проста на любові. Коли Христу поставили питання, назви мені головну заповідь, він відповів люби Господа Бога всім серцем, душею, силами і думками. І Він сказав друга заповідь схожа на неї, люби ближнього, як самого себе. таким чином, коли Ісус говорив про закон, Він підкреслював важливість любові. Детальніше про головні заповіді сказав Павло. Павло Сказав у посланні до Галатів про те, що весь закон полягає в одній постанові люби ближнього свого як самого себе. Він сказав люби ближнього свого як самого себе. Ця постанова основоположний посил закону Бога, посил Тори, – «Люби того, хто поруч із тобою. Так слід було чинити юнакові із причим у землі Ізраїлю Але юнак не хотів так чинити, і ось що ми з вами бачимо у 13-му вірші. А по небагатьох днях зібрав син молодший, усе та й подався до далекого краю, і він підкреслив і розтратив маєток свій там. Тут використане те ж слово, яке вжито при описі батьківського майна. Що ж він зробив? Молодший син із причим розтринькав, швидко промотав кошти, які були довірені йому. Своїм способом життя він не показав поваги до батька. Юнак жив не так, як чив його жити його батько. Він відгородився від духовного середовища, де жив його батько. Чому? Ми поміркуємо про це скоро. Прочитаємо ще раз, яким чином той юнак розтратив маєток свій там, живучи як? Живучи марнотратно. Що це? Таке життя суперечило праведним Божим стандартам і божим заповідям. Отже, він поїхав у далеку країну для того, щоб вести спосіб життя, який противний благочестивому характеру Бога. І відповідно, той спосіб життя був противний характеру отцям того юнака. Ми побачимо це. Молодший син чудово знав про те, що це було проти принципів, яких дотримувався його батько. Тепер ми перейдемо до наступного вірша, і тут ми побачимо щось. чотирнадцятий вірш. Як він усе прожив, настав голод великий? Де У тім краї тут є щось важливе. Тут є один принцип. Зверніть увагу на те, як швидко він пустив за вітром маєток батькам. Хлопець витратив на себе. Абсолютно всі гроші, які дав йому його батько, ресурси за допомогою яких треба було будувати праведне життя, заробити добре ім'я, підняти справу, засоби до існування, він цього не зробив. Що він зробив? Він поїхав до місця, яке було далеко від Ізраїлю, тобто воно було далеко від природи Бога, що була вкладена в його слові. Заповіді Господа відкривають нам багато про природу і характер Всевишнього Господа Яхве. Син не хотів мати нічого спільного із ним. Він відправився на чужину, де жили по-іншому, і ми з вами побачимо це. Що сталося? Через свій спосіб життя, що був противний Господу, молода людина із не була готова до свого майбутнього. Існує один важливий принцип. Коли ви виконуєте Боже слово, Бог приготує вас до майбутнього, тому що Всевишній знає, що станеться. Не він знав про майбутні голоди. Цей молодий чоловік цього не знав. Юнак не був готовий до голоду, тому що він жив як мот, як грішний марнотрат. А такий спосіб життя противний божественній природі. Якщо ми слухняні, Бог готує нас до майбутнього. Зверніть увагу на щось інше і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. Як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. Хлопчина втратив все дочиста. Саме так відбувається і з нами, якщо ми живемо нечастиво, розкидаючи гроші направо і наліво. Що буде? Будуть збитки і витрати. Будуть збитки. Ми позбудемося того, що у нас є. Ми бачимо, у нас тепер нічого немає. Ми побачимо своє жалюгідне становище в жахливий страшний час. Ось що сталося із неслухняним хлопцем, той юнак став потребувати. Що він зробив? І пішов він тоді, пристав буквально щось спонукало його примкнути. Лудного сина спонукала потреба. потреба примкнути до одного з мешканців цієї землі. Звернемо увагу на те, що Лука загострює увагу читача на тому краї. Молодший син приєднується, і це важливе слово. Молодий чоловік приєднався до одного із жителів тієї країни. Хлопець потребує. Зараз ми побачимо тут щось інше. Продовжимо читати: ось що тут написано про громадянина далекої країни. Ось що тут сказано, а той вислав його на поля свої пасти, свиней. Отже, уявіть зараз. Молодого юдея, який тримає шлях до свиней, тобто до нечистих тварин. Ось яке тут послання для читача. Цей молодий чоловік вів брудний, беззаконний спосіб життя. Він жив, не підкорюючи, зібунтуючи проти Бога, і ось він скотився до того, що прямує до свиней. Згідно із законом, він забезпечує собі прожиток нечистим шляхом. Ми бачимо, як юнак робить це. Він намагається заробити собі на прожиток нечистим способом. Нечистим способом життя зараз це відкривається йому все для нього стає ясним як божий день Ось 16 й вірш. і бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками що їли їх свині увага та ніхто не давав їх йому він так сильно голодував у краю настав голод, можливо, голодували всі. Чому ж ті свинки прийшли туди до нього? Яка основа автори? Люби свого ближнього як себе? Ніхто не любить його і ніхто не піклується про нього. Місцеві люди не поводилися з ним так, як вони хотіли б, щоб поводилися по відношенню до них. Тут ми бачимо країну. Бачимо край, де суцільні егоїсти. Це люди, які люблять тільки себе, які думають виключно про себе. Отже, ось що виробляє гріх: гордість, пошук свого і жадібність. що хочу, те й роблю. Тому що ніхто не допоміг йому, ніхто не переживав про його дуже жалюгідне становище. Ось що ми бачимо у нашому світі і зараз. Якщо ви підданий царства Господа, то ви мислите по іншому. Ось характер нашого Господа, нашого Бога, наш Бог милосердний. Він співчуває і любить. Бог хоче допомоги. Ми багато разів бачили, як Месія керується співчуттям. Месія допомагав. Він стільвав, звільняв, благословив. Словляв людей, хлопець не бачить цих благ там, у кінці 16-го вірша написано так: та ніхто не давав їх йому. 17 17-й вірш. Однак, у 17-му вірші, ми бачимо великі зміни. Герой притчі потрапив в обмежені обставини, і тому він почав думати по іншому. Послухайте, якщо ви не вірите в Бога, якщо не прийняли Євангеліє, то будь ласка, почніть думати по іншому. Вам треба переглянути свої цінності. Що ж в новому вірші? 17-й вірш. Тут сказано, тоді він спам'ятався. Що це. Зверніть увагу на те, що це означає. Хлопчина став думати так, як чив його думати його мудрий батько. Згадайте тепер слова з притчі Соломона 22,6. Привчай Привчає юнака до дороги. Його і він як постаріє, не уступиться із неї. Дорослішення приводить людину до зрілості, і це відбувається із хлопцем. Він став згадувати те, чого навчав його його мудрий батько. Прочитаємо зараз разом з вами. Сімнадцятий вірш тоді він спам'ятався, коли повернулися здорові думки, і сказав, скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, що у нього було нічого, ніхто не подбав про нього. Ближні не любили його, кожен був сам за себе. Тому він сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Ось що виробляють гріхи у житті людей, Ось що відбувається, коли нас направляють власні думки, а не думки від нашого Господа Бога. Де Бог записав власні думки, Він зробив це у Біблії. Де те місце, де можна дізнатися думки Бога? Це його заповіді, що Бог наказує робити. І чого він не наказує нам робити, це вказує на його характер і на його природу. Тобто, ми отримуємо уявлення про характер Бога із заповідей. Той чоловік через величезну потребу згадав про те, чого вчив його тато, згадав про батьківську щедрість. Згадав про його щедрість, він схаменувся скільки в батька мого наметів мають хліба аж надмір. Ось ключ. Що у нього? У блодного сина, у молодшого сина у нього не було нічого. Він зрозумів, як важливо змінитися серцем. Можливо, сьогодні ви дізналися про те, що вам теж необхідно змінитися серцем. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є щось. Ісус благословить вас, шалом, шалом з Ізраїлю.